Мм. Так солодко починається це відео. Привіт! Мене звати Вікторія Борисенко і я юрист в сфері інтелектуальної власності. У своїх відео я розповідаю про реальні кейси, що стосуються авторських прав та торговельних марок, і даю практичні поради підприємцям, власникам бізнесу та авторам. Шоколад, який буквально розриває соціальні мережі. Його рекламують всі блогери, інфлюенсери, тіктокери. Просто почалась якась лихоманка за цим шоколадом. Його хочуть купити всі. Навіть я купила плиточку, бо мені так захотілося скуштувати його після підготовки до цього відео. Ну, а може, я спеціально придумала це відео для того, щоб скуштувати ці солодощі. Але що не так з дубайським шоколадом? Не забувайте, що кожен продукт складається не тільки з інгредієнтів, наприклад, какао-масло, цукор, ароматизатори, а й упаковки. А в кожному, буквально в кожному продукті є інтелектуальна власність. Отже, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року регіональний суд Кельна видав тимчасову заборону на продаж шоколаду з маркуванням «Дубайський». Розповідаю по порядку. Як в Україні, так і в Німеччині так званий дубайський шоколад став надзвичайно популярним, і його виробляти почали не тільки безпосередньо в Арабських Еміратах, а й в багатьох інших країнах. В Німеччину оригінальний шоколад постачав Андреас Вілмерс, який обурився ситуацією та подав позов проти Алді Суд. Сподіваюся, я правильно вимовляю іноземні назви, який також продає начебто дубайський шоколад, тільки він чомусь вироблений у Туреччині. Отже, розбираємо судове рішення Німеччини, наскільки мені вдалося зрозуміти німецький текст за допомогою Google-перекладача. Позиція позивача ґрунтувалась на трьох аргументах. Перше, дубайський шоколад є географічним зазначенням походженням товару. Друге, фрази «дубайський шоколад приносить магію Дубаю у ваш дім» або «магія Дубаю у вашому домі» вводять споживачів в оману, адже насправді шоколад конкурента виготовлений не в Дубаї, а в Туреччині. І третє, введення в оману не спростовується маркуванням на зворотньому боці товару про те, що шоколад виготовлений у Туреччині. А для того, щоб вам дізнатись про те, чи не порушуєте ви права інших осіб, отримати повну консультацію щодо вашого бренду, інтелектуальної власності, зареєструвати власну торговельну марку або авторські права, ви можете, зв'язавшись зі мною за контактами, що вказані в описі до цього відео. Отже, перекладаю позицію позивача з юридичної мови на людську.
В інтелектуальній власності існує термін як географічне зазначення. Це найменування місця, що ідентифікує товар, який походить з певного географічного місця, має певні особливості або хоча б один з етапів виробництва якого здійснюється на визначеній географічній території. Хм. Мені вдалося перейти з юридичної на людську чи ні? Наприклад, українськими географічними зазначеннями є миргородська вода, яку добувають з певних свердловин Миргородського району. Поляна Квасова – вода, яка є тільки в селищі Поляна Закарпатської області. Королевецькі рушники – текстильні вироби, які виробляються в місті Королевець та Королевецького району Сумської області. Ну і, звичайно ж, всім відоме закарпатське вино, яке виробляється в певному регіоні Закарпатської області. Я не можу вам сказати, чи є дубайський шоколад зареєстрованим географічним зазначенням з точки зору інтелектуальної власності. Ну, в українському реєстрі цього точно немає. Але якщо слідувати логіці, то чому шоколад, вироблений в Туреччині, Франції, Бельгії, Сполучених Штатах та інших країнах, окрім Арабських Еміратів, та інших містах, окрім Дубаю, має називатись дубайським? Далі, фрази типу «смак Дубаю», «магія Дубаю у вашому домі», «з відтінком Дубаю», «дубайський шоколад» вводять в оману споживача. Що таке введення в оману? Це брехня, наклеп, неправда, облуда, інсинуація, побрехенька, дезінформація. Ну, видно, що я полистала словник синонімів перед записом цього відео. Тобто пересічний споживач – це середньостатистична людина, яка йде в магазин, не має глибоких спеціальних знань та не буде сильно вчитуватись у маркування товару, які його складові та де він виготовлений. Пересічний споживач бачить, що великими літерами написано «Дубайський» або «Дубаї» і купує цей шоколад, думаючи, що це той самий вірусний шоколад з Тіктоку. Хоча насправді це не він. Маркований товар ієрогліфами, можливо, арабською мовою. Пам'ятаємо, що у споживача немає спеціальних знань. Англійською мовою маркований, а зверху на маркуванні може бути наліпка з перекладом на німецьку. І те, що мілким шрифтом написано, що шоколад виготовлений у Туреччині, не спростовує таке введення в оману. У цьому кейсі оригінальний шоколад продається під торговельною маркою Fix, а товари конкурентів під торговельними марками Elite та Miskets. І наявність різних брендів не впливає на усунення помилки. Адже основне, на що звертають увагу споживачі, це фраза «дубайський шоколад». Значить, він виготовлений в Дубаї та імпортований до Німеччини.
Були подані претензії також і до торговельних мереж, і до інших виробників кондитерських виробів, один з яких заявив, що назва «Дубайський шоколад» – це не географічне зазначення, а просто загальновживаний термін для певного виду шоколаду з фісташковою начинкою та тіста катаїфі. В Україні такої справи ще не було. Але що я знайшла? Уже в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року хтось подав на реєстрацію торговельну марку, вгадайте яку? Правильно, дубайський шоколад. Поки що заявка не оплачена, може заявник отямиться і не буде цього робити, якщо це український виробник. Бо, по-перше, як ви вже вивчили і запам'ятали, це позначення вводить в оману. А по-друге, може бути визнаний описовим, тобто просто вказує на місце виготовлення товарів. І по-третє, якщо хтось з представників оригінального дубайського шоколаду е- пожаліється на це і зможе подати претензію або оскаржити реєстрацію. Якщо ж таку заявку подав справжній виробник дубайського шоколаду, то я його повністю підтримую. І з іншого боку, можна стверджувати, що поняття набуло розрізняльної здатності та стало впізнаваним серед українських споживачів. Мені до підготовки до цього відео траплялось ну купа реклами, тіктоків, рілсів про дубайський шоколад. І в принципі я на той момент, коли не заглиблювалась в цю тему, не розбиралась і не знала, де оригінальна шоколадка, а де підробка. Але зараз я на сто відсотків впевнено готова вам заявити. По-перше, якщо ви бачите рекламу дубайського шоколаду, але який виготовлений у Полтаві, Чернігові, Києві, Вінниці і будь-якому місті України, це не той самий дубайський шоколад. Друге, якщо ви бачите дубайський шоколад за сильно заниженою ціною, то це, скоріш за все, підробка, навіть якщо упаковка дешевого шоколаду схожа з оригінальним дорогим. Ціна на офіційному сайті становить трохи більше шістдесяти восьми дірхам, що в перерахунку на гривні становить майже вісімсот гривень. І третє, упаковка має бути оригінальною та відповідати фото, які є на офіційному сайті бренду. Насправді, дубайським шоколадом може називатись будь-яка шоколадка, яка виготовлена в Дубаї. Але якщо ми говоримо про той самий нашумівший шоколад, то це виробник Fix Desserts Chocolatier, який знаходиться в Арабських Еміратах. Ви можете знайти сайт та проаналізувати, якщо ви куштували дубайський шоколад, чи був це тим самим дубайським шоколадом. Але є і українські виробники, які прозоро та відкрито ведуть свій бізнес та продають дубайський шоколад, не називаючи його дубайським та не спекулюючи на назві. Що я маю на увазі? Чесні виробники реєструють власну торговельну марку, розробляють власну упаковку і продають шоколад під власною назвою та пишуть «молочний шоколад з фісташковою пастою та тістом катаїфі».
Жодної згадки про Дубай. І це правильно, бо це українське виробництво і шоколадка зроблена в Україні з дотриманням законодавства, включаючи законодавство в сфері інтелектуальної власності. І так, такий шоколад значно дешевший і доступніший, а виробники не паразитують на трендах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, діліться з друзями та знайомими. Я, як юрист з досвідом в інтелектуальній власності, буду коротко та по суті розповідати про реальні кейси та давати практичні поради, щоб ви могли захистити свої права.